Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти, читання. Пригадайте, з якою буквою ми познайомилися на попередньому уроці. Так, правильно, це буква Д. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Назвіть всі предмети, розташовані навколо букви Д. І скажіть, які об'єкти зайві. Так, правильно, це риба і тюлень. А чому ці слова зайві? Так, в них нема букви Д. Розгляньте, будь ласка, ці букви, назвіть їх всі по порядку. Можете натиснути на паузу, виконати це завдання. Серед цих букв сховалися слова. Вам треба їх відшукати і назвати. Будьте уважні. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання, а потім продовжимо. І так, тут заховалися такі слова: слід, диван, дім. Виберіть одне з цих слів і в наших зошитах для друкування виконайте звуковий аналіз цих слів. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Тепер переходимо до буквариків. Сторінка 92. Розгляньте уважно малюнок. Дайте відповіді на мої запитання. Куди прийшли діти з дідусем? Відповідайте повним реченням. Діти з дідусем прийшли на берег річки. Якої пори відбувається ця подія? Так, молодці. Яка річка за розміром? Велика чи маленька? Вузька чи широка? Який берег? Крутий чи пологий? А хто з вас бував біля річки? Як вона називається?
Подумайте, а чому до річки дітям потрібно ходити тільки з дорослими? Придумайте імена дідусеві і діткам, його онукам. Імена мають починатися з букви Д. Так, це може бути Денис, Дмитро, Даринка. Може, ви придумали свої імена. Чи можемо ми вже надрукувати імена дітей дідуся? Ні. А чому? Правильно, ми ще не навчилися друкувати велику букву Д. Давайте порівняємо велику і маленьку. Чим вони відрізняються? Правильно, розміром. І так, уважно дивимось на екран. Як же правильно надрукувати букву Д? Запам'ятали? І так, на наступному рядочку 7 разів друкуємо букву Д. Тепер поєднаємо цю букву з голосними І, і у нас вийде склад Ді. Надрукуйте його 2 рази. І наступний склад Да. Надрукуйте також ще 3 рази. Подивіться на другий рядочок і прочитайте слова. Десна, Дніпро. Надрукуйте 2 рази слово Десна і 2 рази слово Дніпро. Також натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Молодці. А зараз трішечки відпочиньте. Встаньте всі і виконуйте рухи. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору підлетіли. Три, чотири. Нахилились. І струмочку гарно вмились. 5, 6. Всі веселі. Крутимося на каруселі.
7, 8 в потяг сіли, ніжками затупотіли. 9, 10 відпочили і за парти дружно сіли. А зараз прочитаємо склади, які пропонують нам читалочка. Читаємо по горизонталі. Да, до, ду, ди, де, ді. Повторіть. А тепер прочитайте по вертикалі. Да, ди, до, де, ду, ді. Молодці. Читаємо слова. Самостійно прочитайте слова. Натискайте на паузу і виконуйте це завдання. Отже, ви познайомилися з цими словами, тепер виконуйте за моїми завданнями. Прочитайте імена хлопчиків. Тепер прочитайте ім'я дівчинки. Прочитайте назви річок. З якої літери друкуються слова назви річок? Так, з великої. А що ви знаєте про ці річки Десна і Дніпро? Це найбільші річки нашої держави. Вони довгі, широкі та дуже красиві. Прочитаємо про ці річки, спускаючись з гірки. Десна і Дніпро. Десна і Дніпро – ріки. Вони великі і красиві. Десна несе води в Дніпро. Дніпро несе води в море. Натисніть на паузу і прочитайте самостійно ці речення.
Тепер повертаємося знов до наших зошитів. Зараз буде диктант. Я називаю слова, ви друкуєте тільки перші літери кожного слова. Пригадайте, які слова друкуються з великої літери. І будьте уважні. Починаємо. Дерева, Дарина, Дніпро, дарувати, Наталя, килимок, Володя, телевізор, Рая, Поліна, вінок, Дмитро. Приготуйте зелений олівець і давайте перевіримо. Якщо все правильно, намалюйте смайлик.
Ну а тепер увага!
До нас завітав маленький динозаврик. Допоможемо йому подолати сходи, піднімаючись та спускаючись ними. Піднімається він важко, а спускається швидко. Вад, від, вуд, вид, вет, вот. Прочитайте, будь ласка, чітко вимовляючи останню букву. Тепер повправляємося в читанні таких слів. Також звертаємо увагу на виділені букви, вимовляємо їх чітко. Порівняйте вимову букви Д і букви Т. Які звуки ми чуємо в словах дід, вудка, парад? Д звучить дзвінко. Політ, квітка, солдат. Т звучить глухо.
Наступне завдання – це завдання від щебетунчика. Прочитайте чистомовочку. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Наступне завдання – робота з текстом. Послухайте текст, слідкуйте за мною, слухайте уважно. Улітку Дмитрик і Даринка відвідали діда Дениса. Дідусів дім недалеко від Дніпра. Дніпро – велика і красива ріка. Дід Денис катав Дмитрика і Даринку по Дніпру на катері. Діти раділи. На Дніпрі так красиво! У діда Дениса онуки провели всі літні канікули. Зараз натисніть на паузу і прочитайте текст самостійно. Тепер попрацюємо над текстом всі разом. Прочитайте, будь ласка, перші три рядки. Перший абзац. Хто відвідав діда Дениса? Де знаходиться дідусів дім? Який Дніпро? Прочитайте другий абзац. Наступні три рядки. І дайте відповіді на такі запитання. На чому дідусь катав дітей? Що відчували діти? І прочитайте останній абзац. І дайте відповіді на таке запитання. Скільки часу діти провели дідуся? Придумайте заголовок до цього тексту. Так, це можуть бути заголовки. Улітку, літні канікули, У дідуся, так. Добре, молодці. Підводимо підсумок нашого заняття. Чого ви навчилися на цьому уроці? Що ми робили? Про що читали? Пригадайте, які назви річок ви дізналися, які імена зустрічалися, і оцініть свою роботу. На сьогодні все. До побачення!